У селі Бездрик Сумського району відбулося відкриття нової поліцейської станції. Обслуговуватиме територію села, де проживає більше 1500 мешканців, поліцейський офіцер громади сектору взаємодії з громадами відділу превенції Сумського районного управління поліції, лейтенант поліції Олена Сивоконь.
Відкриття цієї поліцейської станції, а також отримання нового свого поліцейського офіцера громади для забезпечення потреб громади є спільні зусилля як Національної поліції, так і відповідно територіальної громади в цілому. Я вдячний Олександру Васильовичу і всім тим, хто доклав своїх зусиль до того, щоб на сьогоднішній день ми тут стояли, відкривали сучасну поліцейську станцію.
Голова громади Олександр Маркін подякував за ефективну співпрацю правоохоронцям і зауважив, що дана подія – це внесок у якість життя кожного мешканця громади.
Сьогоднішнє відкриття поліцейської станції також для нашої громади буде. Наші люди будуть захищені більше, наші люди будуть упевнені, що ніхто не скривдить, ніхто, вибачте, не обворує їх. Спільними зусиллями всі ці якісь негаразди, якісь проблеми, їх не буде в Вецькій громаді.
Під час заходу лейтенанту поліції Олені Сивоконь вручили ключі від службового автотранспорту.